Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Ми знаходимося у розсаднику, у тепличці моїй. Це моя розсада. Ось такі вже є томати, це гібриди. Ось томати, які підуть на розсаду. Ось вони вже як підросли. Ось перчик. Сподіваюся, коли пройдуть похолодання, зможемо вже висаджувати. Ось такий вже перець. Це томати. Ось, а це баклажани. Це ось як добре зійшов огірок. Це огірок самозапильний, гібрид, дуже ранній. Коштує дорого, три гривні одна насінинка, але схожість сто відсотків. Ось. Тут у мене посіяний кавун, талісман, який дуже відомий, теж схожість добра. Ось томати та баклажани. Все росте, все квітне. Сподіваємося, що все буде добре, встигнемо виростити. Ось у такому стані зараз знаходиться моя розсада. Ось малина ремонтантна вже підростає. Скоро будемо розкладувати капельний полив, як пройдуть дощики та похолодання. Сливи вже відцвіли. Сподіваємося, що врожай в цьому році буде. Ось петрушка, яку я сіяла в цьому році. Ось тут щавель, все зійшло, підростає. Ось уже яблуньки починають квітнути. Це наша охорона.
Ось черешенька, це рання квітне. Ось горох зійшов. Тут ще сходить. Вже кукурудза сходить. Ось такий длинний-длинний рядочок буде. Тут по краю йде ще малинка. Оце такий зараз огляд городу на даний час, на сімнадцяте квітня. Тут ось шпинат. А це наше, як я називаю, тут ось ще сходить бурячок. А це наше поле цибулі. Цибулю ми завжди росте, ростемо багато. Ось такий огляд. Всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім дякую, хто підписуєтесь.